Доброго ранку всім моїм підписчикам, доброго ранку всім, хто марить сільськогосподарською технікою. Сьогодні у нас тридцяте вересня, восьма година ранку. <clears throat> Ми другий день ведемо уборку середньої сої. Я там у попередньому відео вчора помилився. Ми з двох гектарів зібрали повний П Т С оцей. Оцей з бортами повний. Е, Це виходить десь дві з половиною тонни з гектара, двадцять п'ять центнерів. <clears throat> Комбайн Сампо чотириста десять, жатка три дев'яносто, два дев'яносто чистого захвату. Веде себе чудово. Зараз тільки будемо обслуговувати, обдувати, мастити. Зняв <clears throat> е, фільтра з двигуна. Фільтр замурований пилюкою. <laughs> Да, зараз ми його. Ну, я його вже майже трохи. Я його обдув. Зараз ще т- тут пошкрябаю трохи. Да, ще трошки подую. От такий наш кормілець. Працює бездоганно. Поки що нема ніяких нарікань. <clears throat> Ми одночасно ведемо і уборку, і оранку. Оранка John Deere двадцять вісім п'ятдесят. Пилюки, звісно, натягнуло. Дуже пильна соя, не знаю. Вроді би жари, так, жара така не стоїть, жари немає такої ж. Ну соя, капець, пилюка летить. <clears throat> Сампо великий, але е, на, на диво заметив, бере де-то <clears throat> десять-дванадцять літрів на гектар. Мені здається, більше не бере. <clears throat> Зараз ми, от бачите, там чистив вентилятор. Дуже, дуже затягує. От що мені не сподобалось. Я не знаю, як у других комбайнах. Блін, дуже забиває радіатор. Кожний ранок. Це я вже, вже прибрав. Це місце тут, тут, блін, устелено половою від цього. <clears throat> Від сої такий, такий як, як вата. Так, радіатор у нас я вже продув, почистив. Зараз будемо це все класти на місце. Да, ще трохи продути двигун. Коротше, така робоча обстановка. Да, дуже комбайн грязний, дуже в пилюці. Так що на це поки що не потрібно звертати увагу. <clears throat> Я тут собі пристосував, як тільки купив комбайн, <clears throat> огнетушитель, здається, п'ятикілограмовий чи чотирьох. Ой. Зараз я бочку возьму, тато. Клавіші у нас все на місці. Решета у нас. Тут все у нас sehr gut. Все хорошо у нас. Це скатна доска, от як я зробив. Тут, коротше, вона на цих штуках заводських, а там я поклав її на пружини. Я не знаю, як у кого. У мене там не було пружин. Я не знаю, що взагалі там було. Коротше, я поклав на пружини, повигинав, повигинав самостійно ці штучки, познаходив пружини. Зараз взагалі ідеально, прекрасно. Січкарня у нас на е, звичайна, старенька, е, на нерухомих ножах. Тобто ножі у нас тут мертві. М, Працює, ну, поки що працює ідеально. Ножі нові, як е, на самій січкарні, як оці. Коротше, е, все суперово. Подобається оцей циліндр, блять, моща конкретно. Зроблено по, ста- по старинке. Видно, що комбайн. Ну, зараз в сучасності не бачу я таких циліндрів. Ставлять такі тоненькі, слабенькі. Коротше, отак. <clears throat> От січкарня, це так я підняв защитний кожух. Ех. Що мені не сподобалось у цьому комбайні, оце місце, блядь. Коротше, не можеш починати молотьбу, доки не викинеш вигрузний шнек. Це, коротше, жах. Оце, коротше, мені не нравиться. Я вже робив сюди м, таку штуку, таку шляпу. Е, Коли набив бункер, цей шнек притискається. Тут, коли хочеш відкинути, воно не стикується. Треба припідняти цей шнек. З повним бункером це зробити неможливо. Коротше, оце у попередньому моєму комбайні Deutz Е, теж не було тут підпора, тут не було, але там е, клав, зробив шляпу і грузив собі, щоб зерно не висипалось, коли я працюю. І коли потрібно вигрузитися, відкинув, шляпу цю сняв, е, відкинув, все стикувалося. Коротше, без проблем. Ну, могло там не стикуватися ці пальчики. Ну, чуть-чуть там їх покрутив на півоберта. І все лиш клоц. Тут, коротше, воно так не виходить, ялки-палки. От, от, от так. <clears throat> На цьому, коли я вибирав цього комбайна, звертав увагу на все. Хоча продавці звертають на це саму першу увагу. Та подивіться, які там у нього скати, та подивіться, які передні, які задні. Да, спереді скати ідеальні, задні, задні нові. Коли я його купував, задні були взагалі дуже порепані, коротше, поклеєні латками. Е, Настояв на тім, щоб поклали ті викинули. Я його купую, він мені сподобався. Був вже, але звернувши увагу на задню резину, вона була дуже погана. <clears throat> Сказав продавцеві, що комбайн беру, як тільки ви поміняєте задню резину. Ну, він не став суперечити. Він знав, що резина там не очень. Ех, от так. Оцей механізм, який називається хвальоний шумахер. Ну, механізм як механізм. У дойці був простіший. Тут теж це все простіше. Е, просто, але, блін, якось воно недоступно. Ну тут що? Тут косогін, коса чіпляється е, набагато краще. От бачите як, типа косточкою можна від любої машини взяти цю косточку, ну, типа маленької шарової. Взяти від Volkswagen чи від Opel, приварити там пальчики, різьбу, поклав. Головне, щоб тут конус підійшов, підігнати під конус. Оце тут зроблено плюс. У дойці там стоять дві такі ладишки, шкворня, там трохи е, ті ладишки стоять тисячу гривень на сьогоднішній день чи тисячу сто у дойці. Вони хватає їх на два-три роки, <clears throat> потім їх розмолотять. Але нічого. Ну, от тут це плюс. Цей шумахер, ну, він працює ідеально, ну, щоб сказати, що це тут ноу-хау якесь, блін, ну, ноу-хау на гроші. Ну і ремонтувати, наверно, його дуже, дуже важко. Не знаю, поки що він працює у нас ідеал. Кабіна супер, пилюки не тягне. Да, є в мене там одна дирочка, бачу, тут де куліса пере, переключання передач, нею попадає пилючка. Ну, то нічого, то покладемо уплотнитель там поролоновий знизу і буде все зергут. Мотовило робить чудово.
Ей, що ще, що ще? Коса рідна, да. Немає запасної коси. Треба купу, це, купити нівовську, <clears throat> перерубати пополам. Ну, пополам не вийде, треба нівовську брати чотирьохметрову. <clears throat> Половина відрізати і, і буде лише е, головку косити, купити. Е, жатка подобається, то, що вона тут плаваюча. Да, кинув і вона, коротше, собі е, в плаваючому режимі працює. Дуже це так е, прикольно. Е, так, це закрито. Тут, тут такий лючок знаходиться, тут предохранителі, там, коротше, розподільник е, знаходиться. Да, коротше, придумано тоже хорошо. Блін, не, не закрив вчора. <clears throat> Отак. Закривається. Тут уже начіплено. Вони вже поклали свою емблему. Україна спецтехніка, е, спецтехнагляд, коротше. Ну, такі во. Добре. Всім до гарних зустрічей.